Сьогодні зранку Росія вдарила по Чернігову трьома іскандерами. Влучання в центральну частину міста. Станом на другу дня відомо про 14 загиблих і понад 60 поранених. Від восьмиповерхової будівлі, куди припав основний удар, залишилися лише стіни. Пошуково-рятувальна операція триватиме, поки не розберуть усі завали, повідомили в поліції.
Для громадян, які постраждали внаслідок російської атаки або які не мають зв'язку з рідними, працюють відповідно в цілодобовому режимі лінія 102, вони можуть звертатися туди, можуть звернутися по допомогу до найближчого підрозділу поліції.
Від удару пошкоджена і центральна районна лікарня міста. Ось як виглядало одне з відділень медзакладу одразу після прильоту. Пацієнти лікарні не постраждали. І саме тут надавали першу допомогу пораненим після підступного російського обстрілу.
Три співробітника наші постраждали, але легкого ступеню, теж надалась допомога, і вони в строю. Люди, які нам привозили, були різного ступеню важкості і оперували ми в реанімації. Поранення були різні, це була і черепно-мозкова травма, і ампутація кінцівок була. То травми були дуже серйозні.
Довкола епіцентра вибуху пошкоджено півтора десятки житлових будинків. Загартовані чернігівці вже потроху оговталися і гуртом взялися розчищати та наводити лад у своїх домівках.
Наш будинок вже другий раз страждає. Першого разу це було в 22-му році на початку військових дій. Зараз, як і минулого разу, поламані металоконструкції, повилітали вікна. Якщо минулого разу тільки тріщина була, вона після сьогоднішнього удару посилилася. І це вже не тріщина, а розлам стіни міжкімнатної.
Ударною хвилею пошкодило історичну будівлю Чернігова 19 століття. У приміщенні замку розташований інститут мікробіології. І учені тільки нещодавно замінили вікна, які були вибиті після обстрілів 22-го року. Але більше дісталося лабораторному корпусу, де на той момент знаходилися працівники. На щастя, люди не постраждали, але саме приміщення вже не придатне для роботи, а частина біопрепаратів для підвищення урожайності агрокультур, які тут створюють, зіпсована.
Якраз колеги, які в лабораторії фізіології мікроорганізмів працювали, напрацьовували, до речі, партію препаратів для наших австрійських партнерів під овочі. А зараз він повністю в аварійному стані. В ньому опали потолки практично в усіх кімнатах, повибивані міжкімнатні двері і всі вікна, тріщини в стінах, відійшла покрівля.
Знищено водовідведення.
Неподалік інституту розгорнули штаб для допомоги потерпілим. Тут надають психологічну допомогу, приймають заяви щодо пошкоджень та безвісти зниклих людей.
Організовані робота всіх служб, рятувальники, Національна поліція, медики, комунальні служби, що дуже важливо на сьогодні. Підключились одразу волонтери. Головне на сьогодні – це якомога швидше розібрати завали, завершити рятувальну операцію.
До кінця дня дані по кількості жертв та постраждалих в Чернігові зросли. За останньою інформацією відомо про 17 загиблих та 78 поранених. І, на жаль, це, скоріш за все, не остаточні цифри. Юлія Горбань, Євген Любімов, Ukrinform.